2016 року та внесення змін до районного бюджету на 2016 рік. Доповідає Курилюк Ганна Іванівна, начальник фінансового управління. Будь ласка, Іванівна, коротенько, якщо можна, які зміни.
Доброго дня всім, шановні депутати, запрошені присутні. Хочу відмітити, що за 9 місяців поточного року до районного бюджету надійшло доходів у сумі 276 мільйонів 818 тисяч, що становить 75% до річної суми. В тому числі до загального фонду поступило 273 мільйони 1 тисяча гривень та до спеціального 3 мільйони 816 тисяч гривень. Без врахування субвенцій та дотацій з державного бюджету поступлення в районний бюджет становлять 21 мільйон 372 тисячі 768 гривень, що становить 114% виконання плану на звітний період, або зверх плану надійшло 2 мільйони 727 тисяч гривень.
Прошу? Ну так. Ну, поки що чекаємо від санстанції якісь заключення. Будемо вже бачити, чи там є вина обслуговуючого персоналу.
Звичайно, що основне наше джерело наповнення дохідної частини є податок та збір з доходів фізичних осіб.
Буде видано, що буде. Ну, Володі, наприклад, таке от у мене в Глибоцькому районі було таке питання.
Його надійшло за звітний період 21 мільйон 91 тисяча гривень.
Це як і інфекція, джерело інфекції було в яйцях.
План виконаний на 114% і перевиконання по цьому виду податку становить 2 мільйони 702 тисячі гривень.
Яйця були закуплені ну, в магазині, все, тобто, ну, сальмонелла, що можна скажемо, обслуговуючий персонал.
По інших надходженнях при плані 41 тисяча поступило 45 тисяч 738 гривень.
Подивимося.
По адміністративному збору за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обмежень фактично поступило 133 тисячі гривень. По надходженнях від орендної плати за користуванням цілісним майновим комплексом та іншим майном, що перебуває в комунальній власності, іде недовиконання, фактично при плані 56 тисяч, фактично поступило 45 тисяч 662 гривні. Хочу відмітити, що в порівнянні з відповідним періодом минулого року іде тенденція до збільшення надходжень. Так, надходження збільшилися на 50% або на 7 мільйонів 193 тисячі гривень. Це, звичайно, є податок з доходів фізичних осіб, перевиконання якого становить на 7 мільйонів 239 тисяч гривень. Згідно передбаченого розпису з державного бюджету, ми отримали базову дотацію з державного бюджету в сумі 18 мільйонів 816 тисяч гривень, субвенції з державного бюджету в сумі 229 мільйонів 773 тисячі та інші субвенції з місцевих бюджетів в сумі 3 мільйони 432 тисячі гривень. За звітний період на утримання бюджетних установ спрямовано 275 мільйонів 156 тисяч гривень, в тому числі по загальному фонду видатки становлять 262 мільйони 733 тисячі та по спеціальному 12 мільйонів 422 тисячі гривень. Хочу відмітити, що, як і в попередні періоди, в першу чергу ми спрямовуємо видатки на захищені статті, а потім уже, як передбачено бюджетним законодавством, ідуть інші статті. Так, на звітний період протермінованої заборгованості по заробітній платі немає, і також з районного бюджету на утримання дошкільних закладів, закладів культури та недопущення заборгованості по інших установах. Це додатково було спрямовано і на утримання місцевих пожежних частин, і окремих місцевих рад. З районного бюджету за 9 місяців виділено та профінансовано 17 мільйонів 483 тисячі гривень, що становить 81% на звітний період. Що стосується проекту, який розданий вам на руки, то я хочу коротенько повідомити, що за звітний період, хоча в нас дуже часто, майже щомісячно відбуваються сесії, приємно відмітити, що додатково виділено з державного бюджету субвенції місцевим бюджетам на надання пільг та житлових субсидій населенню, на електроенергію, природній газ, послуг тепло, водопостачання, водовідведення в сумі 534 тисячі 50 гривень та на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива в сумі 100 тисяч гривень. Також, згідно рішення сесії обласної ради, додатково виділено нашому району, якщо ви 1 030 000, якщо ви бачили у проекту, то це хочу сказати, що дійсно наш район найбільше підтримується і найбільша сума відносно інших районів. Це є кошти цільові, які спрямовуються на Брусницьку сільську раду, на музей садибу імені Івана Миколайчука 230 тисяч та Шепелецькій сільській раді згідно клопотань на будинок культури та ремонт доріг. Також за звітний період продовжують підтримувати бюджетні установи окремі місцеві ради. В проекті рішення є описано, вони спрямовують свої субвенції на утримання галузі освіти, культури, охорони здоров'я, а також на підтримку установ бюджетних, які утримуються з державного бюджету та, на жаль, не вистачає належного фінансування з державного бюджету. І враховуючи перевиконання районного бюджету, є пропозиція спрямувати перевиконання На суму 1 мільйон 979 тисяч 475 гривень на утримання бюджетних установ. Ну, як вже і зазначала Зоя Онуфрівна, що на даний час старалися підтримати заклади охорони здоров'я. В цьому проєкті направлено досить питому вагу, ну і, звичайно, на інші заклади і окремі місцеві ради, де є проблеми, які виникають в процесі виконання бюджету та неспроможність вирішувати їх самостійно. Проект вам розданий на руки. Якщо будуть якісь запитання, я постараюся відповісти.
Є запитання до Ганни Іванівни? Немає. Ігор Михайлович Курилюк.
Зміни відображені у рішенні після засідання комісії бюджетної та колегії. Які зміни, так?
Значить, було після бюджетної комісії колегії було по рішенню комісії 30 тисяч додатково направити на берегомет і збільшено видатки на харчування учасників бойових дій ще на 7 тисяч, а також дітей, вибачайте, дітей, учасників бойових дій, які відвідують дошкільні заклади, а також згідно клопотання відділу освіти, молоді та спорту, вони подали запит направити залишок освітньої субвенції 100 тисяч на капітальний ремонт закладів освіти. Це є 100 тисяч на Лашківку перекриття даху.
Є ще запитання до Ганни Іванівни? Немає. Нам необхідно прийняти рішення. Проект вам розданий. Є пропозиція прийняти за основу.
Ні, а може виступити
Хтось бажає виступити?
Може виступити? Може, хтось хоче виступити по питанню змін бюджету?
Давайте за основу, потім будемо виступати, будете мати можливість виступити всі. У вас немає можливості, всі виступаєте, хто скільки хоче, і без великого регламенту. Прийняти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався, приймається. У когось є зміни, доповнення, чи хто хоче, бажає виступити? Будь ласка.
Дякую.
Підходьте до трибуни, щоб ми... Павло Миколайович Буков, депутат районної ради.
Шановні колеги, у мене є пропозиція. Я прошу виділити 5 тисяч із нерозподільних на турботу для жительки села Валєво Собко Ірини Васильівни, 95-го року народження, ДЦП, тетрапарез, вона вкрай важка, проживає з мамою в надзвичайно поганих матеріально-побутових умовах. Повірте, там надзвичайно важка ситуація.
Багато знають тих, хто є в залі, і прошу підтримати.
Павло Миколаївич, можливо, з турботи там виділити.
Ні, ну на турботу 5 тисяч, але записати для кого?
Турботі кошти.
Ну так ми колись практикували.
Ну, як для кого?
Я прошу, я прошу.
Доповнити пункт. Адресно 5 тисяч за рахунок коштів турботи, правильно? Хто за пропозицію Павла Миколайовича, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається. Будь ласка, хто хоче виступити? Орес Олександрович Македон хоче виступити.
Я хотів би декілька слів сказати про затвердження наших бюджетів. Значить, колись Тетчер, прем'єр-міністр Англії, говорила, що в нас нема бюджетних коштів, державних коштів, в нас є кошти платників податків. Тому я хотів би, щоб такими сухими цифрами, як ми сьогодні затверджуємо, от при підготовці нового бюджету, сьогодні ми вже так, при підготовці нових бюджетів, щоб ми бачили, скажімо, види робіт, хто буде їх робити, ці роботи, щоб ми бачили, у нас є, скажімо, через комісії, що проходили. От у нас є комісія, де залучені і будівельник, і енергетики. І ми, напевне, краще знаємо, допустимо, дуже добре знаємо по видам робіт, чим бюджетна комісія, яка буде по ремонту комунальної власності. Скажімо, якщо буде стояти в статті промивка системи опалення, яке це чисто енергетики стосується, а вже якість цієї роботи розуміють спеціалісти з нашої комісії, гарно розуміють. І того, перш чим поставити на бюджетну комісію, напевно, щоб ці види робіт проходили через нашу комісію. Тому що ми плачемо, що ми без роботи, практично наша комісія. Ми без роботи. Ви розумієте? Ви бачите, що в нас з'являються види робіт, вже бюджетна комісія засідала. У нас з'являються види робіт після засідання бюджетної комісії учора. Вчора було, а сьогодні з'явився новий вид робіт. А його ніхто не вивчав, які там роботи, скільки там вкладають, от, хто там залучений в виконання цих робіт. Оце я б хотів сказати.
Зрозуміло, Олександрович, хто ще бажає виступити? Не бажаєте.
Якщо немає ні в кого змін доповнень, то нам потрібно прийняти рішення в цілому з тими доповненнями, які ми проголосували. Прошу проголосувати в цілому в поіменному режимі.
Лумей.
Лумей за.
Гулей.
За.
Адамюк відсутній. Галичук.
За.
Косар відсутній. Скорейко.
За.
Статний.
За.
Андрухович. Кожухар.
За.
Лакуста.
За.
Лупу.
За.
Незнайко.
За.
Собко.
За.
Кудик відсутній. Вазна.
За.
Брандес.
За.
Вальчук.
За.
Гаврищук відсутній. Канюк.
За.
Масіян. Мошук.
За.
Олексюк.
За.
Сов'як.
За.
Стефюк. Парус.
За.
Шпурган.
За.
Гринюк.
За.
Македон. Олійник.
За.
Погреб'як.
За.
Віксіч. За. Грендей.
За.
Петруник.
За.
Трицюк за. Кирстя.
За.
Поляник відсутній. 31.